Вільні подорожі Європою і безкоштовне навчання – це лише частина тих переваг, які надає посвідка на проживання, або як її ще називають в Польщі, карта побиту. Але так просто її не роздають. Для отримання карти побиту у особи мають бути серйозні підстави. Нагадаю вам, що з квітня цього року українські біженці, які мають PESEL зі статусом Укр, можуть подавати документи на отримання карти побиту. І це дійсно вигідно, адже посвідка дає своєму власнику ряд переваг. Головна з них – карта стає вашим першим кроком до громадянства Польщі. Тож, якщо ви плануєте жити в країні не один рік, ви обов'язково повинні її отримати. Друге, з нею ви зможете без проблем багаторазово перетинати польсько-український кордон. При цьому державна віза вам вже не потрібна буде. Що стосується країн Шенгенської зони, то завдяки карті побиту ви зможете виїжджати до них на дев'яносто днів кожного півріччя. Третя перевага посвідки на проживання – вам відкриється ринок нерухомості та персонального автотранспорту. І те, і інше з картою побиту ви зможете взяти в кредит. А якщо ви мріяли безкоштовно навчатися у вищих навчальних закладах Польщі, карта побиту також дозволить вам це зробити. Ведення бізнесу і відкриття довгострокових віз для родичів. Переваги посвідки на проживання можна перераховувати довго. Але краще про них не казати, а просто ними користуватись. Але отримати посвідку не так вже й просто. Щоб вашу заяву розглянули, у вас мають бути вагомі аргументи для її отримання. Головний з них – документальне підтвердження від роботодавця. В ньому має бути зазначено, що ви вже працюєте або плануєте легально працювати на території Польщі найближчим часом. Окрім того, у вас має бути складений пакет документів та безпомилково оформлений внесок. В іншому випадку карту відкриють на мінімальний термін або ж взагалі не відкриють. Щоб рішення по карті побиту було максимально позитивним, зверніться до нас, і ми допоможемо заповнити внесок таким чином, щоб карту побиту ви отримали на тривалий термін. Звертайтесь у зручні для вас месенджери, посилання на них в описі до цього відео. А чи оформляли ви вже карту побиту? Якщо так, то з якими труднощами ви стикались? Напишіть у коментарях, ну і не забувайте про підписку та лайк цьому випуску, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.